Вітаю, телеканал «Рада» продовжує свою роботу в ефірі загальнонаціонального марафону «Єдині новини». Про головне в Україні та світі на цю годину ранку розповім я, Світлана Усенко. Двох агентів Ф С Б, які п'ятого лютого вчинили теракт у Кам'янці-Подільському, затримала Служба безпеки спільно з поліцією. Про це повідомила Національна поліція України. За даними слідства, саме ці особи організували підрив вибухівки біля місцевого Т Ц К. Один із затриманих – студент, який на замовлення спецслужб Росії виготовив вибухівку. Ще один – наркозалежний чоловік, який мав принести посилку з вибуховим пристроєм до центру комплектування. Однак, побоюючись за своє життя, в останню мить виконавець скористався кур'єрськими послугами. Як тільки кур'єр підійшов до будівлі, російські спецслужби активували вибухівку дистанційно. В результаті кур'єр загинув. Крім того, восьмеро людей отримали поранення. Затриманим особам загрожує довічне ув'язнення. Четверо людей постраждало внаслідок обстрілів Марганця на Дніпропетровщині. Росіяни кілька разів били по місту артилерію. Пошкоджено вісім багатоквартирних будинків та чотири приватні. В результаті обстрілів сталася пожежа. Руйнувань зазнали також навчальний заклад, промислове та комунальне підприємства, електромережа і магазин. Крім того, окупанти обстріляли села в Марганецькій та Мирівській громадах. Одну людину поранено внаслідок нічної атаки безпілотників на Київську область. Про це повідомила Державна служба з надзвичайних ситуацій. Пошкоджень зазнали будівлі в чотирьох районах – Бориспільському, Вишгородському, Обухівському та Фастівському. Загалом пошкоджено чотири приватних будинки, складське приміщення. Сталася пожежа в приміщенні виробничого цеху. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури не допущено, повідомляють рятувальники. Всю ніч у столиці та області працювали сили протиповітряної оборони. Зафіксовано збиття безпілотників. Україна відхилила перший варіант угоди про корисні копалини від США. Сполучені Штати дали зрозуміти, що не бачать Європу за столом мирних перемовин. Європа задумалась. Такі основні результати Мюнхенської безпекової конференції. Кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович проаналізувала всі події та готова поділитися висновками.
Перші перемовини президента України та віце-президента США.
Thank you, Vice President, for meeting. Thank you, colleagues.
Шокуючий виступ американського віце-президента про недемократичність Європи.
Організатори цієї конференції заборонили законодавцям, які представляють популістські партії як лівого, так і правого спрямування, брати участь у дискусіях.
Та повідомлення від спецпредставника США по війні в Україні: європейців на мирні переговори не покличуть.
Я прихильник реалізму. Думаю, цього не станеться.
З цієї Мюнхенської безпекової конференції європейські політики роз'їхалися з відчуттям посиленої небезпеки.
Після виступу віце-президента Венса у п'ятницю ми маємо побоюватися, що наша спільна ціннісна база вже не така спільна.
А українська команда з надією, що тепер Європа докладатиме ще більше зусиль в допомозі Україні.
Now I see that Europeans,
Я бачу, що європейці стали більш готовими до деяких кроків вперед у підтримці України. Вони зрозуміли загрозу.
Головна дипломатка Є С Кая Каллас зібрала в неділю вранці на термінову нараду в Мюнхені міністрів закордонних справ, які були на конференції. Естонський міністр запевнив, не безрезультатно.
У нас є одна нова ініціатива. Я поки не можу оприлюднити, тому що ми обговорювали це вранці, що ми можемо швидко зробити для підтримки України. Тому що Трамп рухається дуже швидко, а також Путін рухається, і нам теж потрібно рухатись.
Тим часом Україна вирішила не рухатися надто швидко з угодою зі США щодо корисних копалин. Перший запропонований варіант, в якому йшлося про доступ США до п'ятдесяти відсотків українських копалин, президент Зеленський відхилив, бо там бракувало безпекової та бізнес-складової.
вона ще не готова, щоб захистити нас, наші інтереси. Для мене дуже важливо говорити про інвестиції в Україну, саме інвестиції, і це повинно бути виписано <clears throat> юридично правильно.
Україна та США працюватимуть над угодою далі, сказав Володимир Зеленський. І наполіг, жодні гарантії безпеки для України не будуть дієві без Сполучених Штатів. Не бачить своєї безпеки без США і Європа. І для зміцнення партнерства і захисту України і себе настав час дійсно більше вкладати в безпеку, говорили чимало учасників дискусій.
Ми всі розуміємо, що нам необхідно робити більше, коли йдеться про витрати на оборону та участь у обороні.
До моїх європейських друзів я б звернувся так: долучайтеся до дебатів не скаргами про те, чи будете ви за столом переговорів чи ні, а конкретними пропозиціями та ідеями. Нарощуйте витрати, забезпечуйте продовження навчання та постачання зброї, але також пропонуйте конкретні ідеї про те, як могли б виглядати, наприклад, гарантії безпеки.
Після трьох днів дискусій політики роз'їжджаються по своїх країнах, а тим часом у Парижі в понеділок президент Еммануель Макрон збирає терміновий саміт лідерів Європи обговорювати, як можна ефективно допомогти Україні протистояти російській агресії. Олена Абрамович, Марек Гайдук, Радіо Свобода, Мюнхен.
Прем'єр-міністр Великої Британії Стармер заявив про готовність розмістити британських військових в Україні для забезпечення виконання будь-якої мирної угоди. Про це він написав в колонці для видання The Telegraph. Це перший раз, коли він прямо заявив, що розглядає можливість розміщення британських миротворців в Україні напередодні сьогоднішньої зустрічі з європейськими лідерами в Парижі. До того ж, Стармер планує зустріч із Дональдом Трампом найближчими днями.
Грип та ГРВІ охоплюють Україну. В більшості областей медики фіксують ріст захворюваності. Це змушує місцеву владу запроваджувати карантинні заходи та переводити дітей на дистанційну форму навчання. Пропонуємо вам дізнатися, яка ситуація склалася в навчальних закладах Кропивницького та Одеси. З нами на прямому зв'язку Лілія Кочерга та Світлана Довжук. Дівчата, вітаю! І почнемо з Кіровоградщини. Лілю, знаю, що кількість захворюваних на грип і ГРВІ у вас зросла, і більшість хворих – це діти та підлітки. Як ця ситуація вплинула на процес навчання?
Вітаю, колеги. Високий рівень захворюваності на Кіровоградщині зафіксували в одному коледжі, училищі та понад двох десятках шкіл. Це шість відсотків від загальної кількості. Карантин в цих закладах не застосовували, але, як коментують в департаменті освіти, спостерігається динаміка до зростання захворюваності. Підтверджують це й в обласному центрі контролю і профілактики хвороб. Все більше людей звертаються до медиків на усіх адміністративних територіях області. Прошу пряму мову.
Але школи не призупиняються, а навчаються в онлайні. Чому так говорю? Тому що жодної школи немає, що була сто відсотків на ГРВІ. Частина класів, частина шкіл, дев'ять територій, дев'ять громад, в яких школи задіяні в онлайн режимі.
На цьому тижні до медичних установ нашої області за медичною допомогою саме з ознаками гострих респіраторних вірусних інфекцій звернулося чотири тисячі сімсот шістдесят п'ять мешканців нашої області, що майже на двадцять шість відсотків більше, ніж на попередньому тижні. Епідемічний поріг сьогодні в Кіровоградській області вперше в цьому епідсезоні перевищений майже на десять відсотків, а така інтенсивність епідпроцесу розцінюється як захворюваність, інтенсивність середня.
Циркулюють на Кіровоградщині грип типу А та Б, коронавірус, рино та аденовіруси. Водночас летальних випадків в цьому епідсезоні не фіксували. А яка ситуація на Одещині?
В Одеській області через високий зріст захворюваності серед дітей на грип та ГРВІ сорок п'ять шкіл та чотири дитячі садочки пішли на карантин. Як кажуть лікарі, що таке стрімке поширення спричинене масовим ігноруванням перших симптомів захворюваності на грип або на ковід дев'ятнадцять, яке зараз так само активно вирує. Тож і перші симптоми не завжди супроводжуються високою температурою, на це теж слід звертати увагу. Загалом, за даними моніторингу, в області епідемічна активність грипу та ГРВІ залишається стабільною.
Проте за минулий тиждень спостерігається, що рівень госпіталізації він виріс на майже три відсотки. І серед госпіталізованих переважно зараз фіксують дітей.
У мене зараз менша дитина перебуває на карантині, адже її клас закрили на два тижні. Дітки досить специфічно хворіють, не завжди воно проявляється все дійсно так, як по книжці. Інколи це буває просто слабкість, навіть без температури, але дитина скаржиться, мене трохи нудить, мене болить голова, мені якось не так я себе відчуваю. У нас іде зараз поєднання декількох видів. По-перше, це славнозвісний ковід дев'ятнадцять. На жаль, він від нас нікуди не йде. Симптоми все рівно зберігаються, поширеність його в нашій країні все ж таки ще є. А також грип типу А та Б. Він досить такий активний і більш такі виражені, можливо, клінічні прояви. А ще також цей славноміс-, славнозвісний метапневмовірус.
В Одесі тільки одна школа пішла на карантин, і таке рішення приймається, коли фіксується двадцять відсотків учнів, які мають перші симптоми захворювання. Інші класи, поодинокі є випадки в інших закладах освіти, пішли на карантин, і в такому випадку шкільна програма вона продовжується дистанційно. Як повідомили в департаменті освіти, що за ці вихідні деяка частина учнів вже встигла одужати і певні класи будуть переводитися вже в очне навчання, але зараз, спостерігаючи за погодними умовами, за стрімким пониженням температури на вулиці, ймовірно прогнозують, що фіксуватимуть цього тижня нові випадки захворювання серед дітей.
Наразі в нас закрито на сьогоднішній день сто сорок чотири класи на карантин і один заклад повністю переведений на дистанційне навчання. Загальний поріг захворюваності в нас ще не дозволяє лікарям оголосити загальний карантин. Ми оголошуємо його безпосередньо по класам і школам. Якщо хворіє двадцять відсотків дітей, клас мають закрити на карантин.
Зараз в департаменті освіти лікарі вони наголошують, що не потрібно зараз відводити дітей у заклади освіти, якщо спостерігаються якісь перші симптоми захворювання на грип та ГРВІ, для того, щоб не спричинювати масові закриття шкіл та класів, і для того, щоб зараз стримувати ось це, ось цей поріг, ось цю активність захворювання, все ж таки слід декілька днів провести вдома, вилікуватися, звернутися до лікаря і вже тоді повертатися до навчальної програми. Студія.
Дякуємо. З нами на зв'язку були наші колеги Лілія Кочерга з Кропивницького та Світлана Довжук з Одеси, які розповіли про епідситуацію у своїх областях.